Сьогодні можна почути від людей про те, що вони спілкуються з Богом безпосередньо, напряму. Але якщо ми подивимося на батька всіх віруючих Авраама, то ми побачимо, що коли він переміг царів, захистив своїх родичів, то що він зробив? Він дав десятину первосвященику Мелхиседеку. Ось, тобто він не прийшов безпосередньо до Бога, а прийшов до священника і отримав від нього благословіння. Ось, і потім ми бачимо, що? Ми бачимо, що Мелхиседек, первосвященник, благословив Авраама. І після цього ми бачимо, що Авраам, на, Аврааму сказано було від Бога, що прощені його гріхи. Ось, тобто це означає, що Божі люди потрібні, церква потрібна. Так само нам потрібне Боже благословіння, яке ми отримуємо саме в церкві. Ось так як ця схема була по відношенню до Авраама Богом показана для нас.